На необхідності створення такого центру психологи Рівненщини наголошували на своєму координаційному штабі з літа минулого року. Адже навіть найкомпетентніші фахівці цієї галузі не в змозі поодинці вирішити проблему стабілізації загального психоемоційного стану суспільства.
Ця робота зосереджена якраз на психологічній допомогі, психологічній підтримці, ось, і такою консультативно-реабілітаційним напрямком допомоги бійцям, українським воїнам, їхнім сім'ям, переселенцям з території АТО, тобто з сходу України. Ми активно розробили програму певну разом з громадськими організаціями, разом з волонтерами, психологами, ось, і будемо її впроваджувати. Впроваджувати, мені здається, на базі цього нашого центру.
Тренерський склад волонтерів-психологів розпочав роботу на факультеті ще до створення центру півтора року тому.
Це двадцять людей, які готують всю нашу волонтерську громаду. На даний час у нас вже більше ніж сто двадцять студентів, які задіяні, рух, задіяні в цьому русі. Для мене це таке військо, я б хочу сказати, психологічне військо, яке можна використовувати в рамках нашої громади Рівненської області і забезпечити потужний ресурс для надання різних форм роботи.
Для майбутніх психологів навчально-методичний центр стане взірцем практичної роботи, наголосив заступник голови обласного управління освіти Петро Коржевський.
Скорочення, і наш центр зараз під загрозою зниження.
Раніше молодь факультету працювала здебільшого з вихованцями дитбудинків та інтернатів для літніх людей.
У нас був благодійний аукціон, на якому ми збирали кошти для дитячого будинку. Ну і з того часу, в принципі, почалися заняття по волонтерії навчання студентів, яких ми проводили напрямки арт-терапії, в яких використовувалися антистресова терапія, музикотерапія.
Психологи Рівненщини наголошують, досі робота з демобілізованими та переселенцями була недостатньою.
Коли ми підраховували результати, яку кількість дітей вказаних вище категорій було охоплено тією чи іншою психологічною роботою, ми звернули увагу, що по всій області це трошки більше, ніж триста дітей. В той час, коли за даними сайту обласної адміністрації, станом на четверте березня в нашій області дітей з тимчасово переміщених родин більше тисячі.
Валентина Романюк, інформаційна програма «День».
Керівництво факультету, завдяки керівництву вузу буде.